Ще не скінчилися різдвяні свята, на дворі лежить мокрий сніг, а в районному будинку культури проходять змагання з настільного тенісу.
Сьогодні у нас проходять змагання в рамках міської спартакіади е, з настільного тенісу. Це один із видів. Їх всього ві- е, шість: футбол, волейбол, шахмати, шашки, настільний теніс. Е, І ще який вид. Да, і настільний теніс. Переможці будуть. Це е, командні змагання, не особисті, а командні. Перед цим грали дівчата, жінки, а зараз грають е, чоловіки.
Коли буде футбол, волейбол, по графіку?
Е, Десь сімнадцятого числа е, буде проходити або футбол, або волейбол. Ну, скоріше всього, що волейбол.
сімнадцятого, а потім, а графік потім буде окремо.
сімнадцятого. Да, ну, можливо, будуть уточнення.
Добрий день, представтесь, хто ви і що ви тут?
Волобой Олексій Вікторович, вчитель історії Жовтневої школи.
Чому ви сьогодні тут?
Ну, у нас проходять е, змагання четвертої міської спартакіади серед працівників державних установ. З- зараз іду, проходять змагання з настільного тенісу серед чоловіків. Жінки були на дев'ять годин.
А ви за яку команду сьогодні гуляєте?
За М Ч С.
С- е, Перемогу отримали. Яке місце у вас буде?
Ще неизвестно, конечно.
А, за, а дівчата у вас виступали які-небудь?
Ні.
Нема, у вас тільки чоловіки.
Чоловіку. На жаль, немає.
Чекаємо вас на змаганнях міської спартакіади.